Майже 5 годин тривала повітряна тривога на Тернопільщині. У цей час не працювали магазини. У певний період пропали світло і вода.
Думав, цей буде відбій.
Ну, що так довго не сподівалися, звичайно. <laughs> Було несподівано.
Ніхто не сподівався. Все ж дехто виявився готовим до такого. Хтось боявся та панікував. Після відбою подекуди були черги, але загалом тернополяни реагують спокійно, ажіотажу немає.
Не було води, не було світла. Це найбільше, що було проблематично. А так, в принципі, ми загартовані, мені здається, люди.
Чи були готові, чи вже якось трошки?
Ну, не були готові, ну, чесне слово, не були готові, так, напевно, як і більшість людей, які просто спали, хто спав, хто вже їхав на роботу.
Та є ті, хто досі вдома чи у підвалі має все необхідне, тому готові і спокійно перечекали 5 годин.
Інтернету не було, трохи напряг, хотів трохи ділом зайнятися, бо по суті все в інтернеті. А вода була, зміг нормально помитись, сходити в туалет, так далі. По суті, проблем не було. Боявся за холодильник, щоб нічого не спортилось в холодильнику.
Готові, що не готові.
А що маєте вдома? Свічки, акумулятор?
Є, все є. Свічка, водою запасся і рештом, і рештом, і все в запасі є.
Думаю, декілька тижнів могли б жити.
А що є, можливо, вдома?
Що є з продуктів? Ну, городина з дачі. У нас бабуся дуже любить проводити час на дачі і запасатись. Є акумулятори, є павербанки, є автомобіль, який може, в принципі, віддавати енергію.
Ми були в той час на роботі, то пішли в бомбосховище, в укриття, то у нас там все забезпечено, є і аптечки, і вода.
Були в укриття.
Понад 7 місяців повномасштабної війни позаду. Як ми почули від людей, більшість підготувалися до таких довгих тривог. Якщо ви нехтували цим раніше, маєте можливість закупити все необхідне, набирати води. Війна триває, перемога буде за нами.